В дитинстві він був веселим, активним, добрим. Він ніколи нікому не відказував. Добра дитина. В юності він та, трохи вже проявляв свій характер, ставив, що це я. Я, я мамо, тобі докажу, що я можу все. Сам пішов. Ми його, звісно, отговарювали від цього всього. Казав: мама, якщо не я, то хто? Все одно ж рано чи пізно все одно мені треба буде йти. Так і пішов. І не вернувся. Тут туди.
З Андрійком наше дитинство було спільне, сповнене позитивних емоцій. Ми кожні виходні були в бабусі з дідусем, так як він жив у Білій Церкві, ми більш були в селі. І навіть після школи ми могли гуляти, ми разом ходили на плавання, ми разом вчилися, він брат з великої букви. Коли не подзвониш, коли не скажеш, що в мене щось там сталося, ці всі питання вирішувалися тут і зараз на місці. Я з ним могла і в вогонь, і в воду. Людина, на яку можна було покластися, розказати щось, поділитися секретом і знати, що ніхто цього знати не буде. І ще в нас така пам'ять теж, як то кажуть, знаєте, Бог забрав одного, другого дав. І я просто дивлюсь на свого Артемчика і дивлюсь на маленькі фотографії Андрійка. І вони дуже схожі.